У разі, якщо неможливо вжити заходів для надання домедичної допомоги потерпілому та викликати бригаду швидкої медичної допомоги, а також якщо з місця Д Т П немає можливості доправити потерпілого до лікувального закладу за допомогою інших осіб, в такому випадку водій зобов'язаний. За умови таких обставин водій зобов'язаний доставляти потерпілого до лікувального закладу самостійно, але для цього потрібно буде зафіксувати сліди пригоди за допомогою фото-відеоматеріалів. Крім того, потрібно буде його посадити в автомобіль та доставити до лікувального закладу, а вже звідти повідомити в лікувальному закладі свої дані, відповідно пред'явленням свого документа або водійського посвідчення, і звідти повідомити поліцію, що саме трапилась, яка пригода. Далі діяти по інструкціях поліції, зокрема повернутися на місце пригоди і там дочекатись поліцейських для подальшого оформлення матеріалів.